Усім привіт! З вами Какія Микита і добро пожаловати на моє нове відео. Сьогодні буде експеримент. Що буде, якщо машина підлетить в космос? Ось так. А потім з помощью гравітації Юпітера слишком сильно быстро приземлиться. Просто если включив Юпитер, то машина буде слишком сильна гравітація. У нас уже нульова гравітація. І з помощью 2, 2, цифри 2 вона буде літати. А ми поки подивимося, що буде. Поки я даже перекусю. Ну, перекушу. Думаю, достаточно. Включаю ютубер. Юпитер. Включаю режим Юпитера, и нас машина очень быстро приземлится зараз. Даже ось ламається курсор скорості. Ось. Слишком сильно ламається. І зараз, я так понимаю, вона вообще. У мене даже появляються якісь звуки, і сама машина починає лагати. Можемо достигнути 5000, поки вона не впаде. Да. А 10 тисяч? Поки вона падає, я теж перекушу. О, починає біле щось. Що происходит?
Думаю, слишком занадто быстро летить на землю. Зможемо досягнути ось цієї цифри, поки там 130, 131, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Слишком быстро набирається скорость. Зможемо досягнути 1 мільйон кілометрів в час. Тільки мене слишком лагає сильно. Давай попробую включити. Воу, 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 воу. Вау! Що происходит? Я даже потерявся. Ого! Мені даже страшно. Представте, наскільки вже курсор ось тут двигається быстро. Це просто жесть. Наскільки быстро? Ва! Мені страшно стало, мене вже сильно стукнуло серце. Що це за звук був даже? Угу. Манекени даже пропали. А і все сильніше і сильніше. Фу. Давай не так сильно. Або це слишком жорстко. Но ще тільки й без манекенів. Якщо що, я повторю зараз просто. Давай тільки 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все. Включаю Юпітер! Должен зараз, по суті, сильно впасти. Ого, проби! Есть пробитие, командир! Є! Я застряв! Є! Я застряв! Я крутий. Тому що я застряв. О! Я. Хе-хе. Все, готово. Все, все, все. Все, все, все.
А що буде, если з розгону? Просто. Хоча б на 0.1 гравітації. Добре. Давайте скажу щось інтересне. Зараз я включив земля. Ну, як обычно ж, да? Ну да. Ну ось. Если я включу Юпітер з першого лиця, то я чуть-чуть опущусь. Дивіться на руль. Не обращайте внимания на табличку. І ось я можу свою висоту регулювати. Так що якщо я ще сильно можна сильно поворачувати. Но на 2% снижается скорость. Ну или зато так можна легко карабкатися, но быстро падати. Тобто ти, типу, отрастив собі вес і хочеш впасти з американських гірок в басейн. Супер прыжок! Бем! Ехе! Ехе! О! Ви дивіться, если я так говорю, то машина може стояти. Ось вона стоїть, не переворачується. І причина буде слишком сильно лагати. Само твердження відео буде слишком сильно лагати. Усім до побачення.